Пс, чуєш? Шукаєш швидкий спосіб легалізації в Польщі? Можливість отримання карти поляка без документально підтвердженого польського коріння? Громадянство Польщі за один рік? В такому разі ти натрапив саме на те відео. Але, на щастя чи на жаль, ця можливість передбачена далеко не для всіх. Тому обов'язково додивися це відео до кінця, щоб дізнатися, чи можеш ти нею скористатися. Мене звати Олександр, і я вітаю вас тут, на моєму каналі Ми Скрізь, де ми досліджуємо світ разом. Вже за мить ми поговоримо про карту поляка. А поки поставте вподобайку та обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Конкурувати на YouTube з матеріалами українською мовою дуже складно, тому ваша підтримка особливо потрібна для розвитку україномовного контенту. То що ж таке карта поляка? Карта поляка – це документ, що підтверджує приналежність до польського народу і видається громадянам інших країн, які мають польське коріння або зв'язок із польською культурою та мовою. Про це детальніше згодом. Тобто карта поляка не може бути надана громадянину Польщі або тому, хто має тут дозвіл на сталий побит чи статус особи без громадянства. Добре, то для чого вона потрібна? Що вона дає? Головною перевагою карти поляка, на мій погляд, є те, що її власник має право податися на сталий побит в Польщі, щойно її отримав. А після року проживання в Польщі на підставі сталого побиту, отриманого через карту поляка, така особа має право отримати громадянство Польщі. Громадянство Польщі за один рік. Крім того, серед іншого, на території Польщі власник карти поляка має право на безкоштовний вхід до вибраних державних музеїв та на тридцять сім відсотків знижки на одноразові квитки в приміських, швидких та експрес-потягах, без додаткових дозволів працювати та вести підприємницьку діяльність, а також вести наукову діяльність та навчатися тут, причому польською мовою в державних вищих навчальних закладах на денній формі при отриманні першої вищої освіти безкоштовно. Право за потреби отримати невідкладну медичну допомогу, а після подачі на сталий побит на отримання грошової допомоги для оселення в Польщі. Зараз це в сумарному еквіваленті складає більше п'яти тисяч євро, що оплачується частинами протягом дев'яти місяців, а також право на звільнення від консульських зборів при подачі заяви на надання польського громадянства та на отримання національної візи. Саме так, друзі, вам не почулося національної візи в Польщу, адже карта поляка не є польським громадянством і не є документом, що надає право на перетин кордону чи оселення на території Республіки Польща. Тому після отримання карти поляка для в'їзду в Польщу та легального перебування там так само потрібні підстави, як, наприклад, віза. Напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб по якомусь з цих пунктів, наприклад, як отримати цю допомогу більше п'яти тисяч євро, я зняв окреме відео. Ну а тепер головне, хто ж може отримати карту поляка? Якщо коротко, карту поляка може отримати той, хто вважає себе приналежним до польського народу і може довести своє польське походження або зв'язок із польською культурою та мовою. А конкретно особа, яка доведе, що вона сама, хтось з її батьків, дідусів чи бабусь, або двоє з її прадідусів, прабабусь Були польської національності. Або ж в разі, якщо немає можливості це довести, особа, яка надасть довідку від уповноваженої польської чи полонійної організації, що підтверджує її активну участь у діяльності на підтримку польської мови та культури або польської національної меншини упродовж щонайменше останніх трьох років. Можливість отримання карти поляка без документально підтвердженого польського коріння. Друзі, московська агресія проти нашої країни триває, тому закликаю всіх продовжувати активно підтримувати Сили оборони України. На мій погляд, це найважливіша мова – доведене польське коріння або офіційно підтверджена активна діяльність на користь польської мови та культури або нацменшини упродовж щонайменше останніх трьох років. Необхідна, але недостатня. Крім того, у присутності консула необхідно буде подати письмову заяву про приналежність до польського народу, а також продемонструвати зв'язок із польськістю через хоча б базове володіння польською мовою, яка має вважатися рідною, знання польської історії та культури, а також знання та дотримання польських традицій та звичаїв. Отже, критерії для отримання карти поляка: доведене польське походження необхідного рівня або ж офіційно засвідчена польською полонійною організацією, активна діяльність на підтримку польської мови та культури або нацменшини упродовж не менше останніх трьох років, письмова заява про приналежність до польського народу, володіння польською мовою на базовому рівні та вважання її рідною, а також знання польської історії та культури та дотримання польських традицій та звичаїв. Знання історії та культури, як і дотримання традицій та звичаїв, перевіряється безпосередньо консулом під час співбесіди у вигляді розмови польською мовою. А знання мови можна підтвердити свідоцтвом про закінчення школи або університету в Польщі, дипломом про закінчення школи за кордоном з польською мовою викладання або ж посвідченням про знання польської мови, виданим на підставі закону від сьомого жовтня дев'яносто дев'ятого року про польську мову. Але якщо у вас немає жодного з перелічених документів, не проблема. Знання мови може оцінити консул під час співбесіди. І для отримання карти поляка там є ще кілька пунктів. Необхідно подати письмову заяву, в якій ви підтверджуєте, що ви або ваші предки не переселялися з Польщі до ес ер ес ер за умовами, укладеними між Польщею та Совєтами в сорок четвертих — п'ятдесят сьомих роках. А останній пункт про те, як довести походження. Польське походження має бути підтверджене відповідно до положень закону від дев'ятого листопада двохтисячного року про репатріацію за умови демонстрації знання польської мови, принаймні на базовому рівні. А якщо вам цікаве відео про те, які саме документи потрібні і де їх шукати, як віднайти своє коріння, напишіть в коментарях. До речі, якщо у вас лише хтось один з прадідусів прабабусь польської національності і ви вже встигли засмутитися, не варто. Той з ваших батьків, по чиїй лінії цей прадідусь прабабуся, може спершу отримати карту поляка, а вже потім через карту поляка когось із батьків ви можете отримати свою. Ну і наостанок найважливіше, як довго дійсна карта поляка.
Карта поляка дійсна протягом десяти років. І щоб вона не згоріла, необхідно подати заяву на її продовження не пізніше, ніж за три місяці до її закінчення. Карта поляка надана особі, якій виповнилося шістдесят п'ять років, дійсна безстроково. А у випадку з неповнолітніми так само десять років, але не довше, ніж один рік по досягненню повноліття. Тому після досягнення повноліття карту поляка необхідно продовжити. Поки все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було цікавим та корисним для вас. В такому разі поставте вподобайку, залиште коментар з темою для майбутніх відео, поширте це відео, а також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нічого важливого. Дякую і до зустрічі у наступних відео.